Екологічна захисна молитва з родовим захистом та підтримкою Всесвіту. Цю практику молитву ви можете використовувати щодня, ввечері, зранку або після важких енергетичних ситуацій, після сварок, негативних емоцій або енергетичних атак. Ця екологічна молитва допомагає вам захистити своє енергетичне та фізичне тіло за всіма законами Всесвіту та карми. Переходимо до практики молитви. З'єднайтеся з собою, подихайте, відчуйте своє тіло і можете покласти руку на серце. Відчувайте, як ваше серце живе, яке воно живе і як воно стучить. Повторюйте слова молитви подумки або вголос. Я звертаюся до джерела світла, до вищих сил любові, до Творця Всесвіту. Зі смиренням і безмежною вдячністю у серці прошу про світло, захист, любов і підтримку. Нехай усе, що входить в моє поле, буде узгоджено з моїм найвищим благом. Я прошу захисту лише за законами світла і кармічної рівноваги. Нехай усе, що не моє, залишить мене без супротиву. Нехай усе, що моє, зміцнить мене, підтримує і допомагає мені зростати. Нехай моє тіло, розум, душа і моє енергетичне поле будуть під охороною та захистом світла. Нехай сила мого роду буде зі мною, в мені і навколо мене. Я закликаю підтримку свого світлого роду. Нехай усі благословення роду, вся мудрість, вся любов і сила предків підтримає мене в моєму шляху. Нехай зв'язок мій з родовим древом буде чистим, світлим, гармонійним.
Я дозволяю собі бути в безпеці. Я дозволяю собі бути підтриманим. Я дозволяю собі бути любов'ю та світлом. Світло зі мною, світло в мені і світло навколо мене. Назавжди. Так є, так і буде. Це є істина. Дякую, приймаю, благо дарую. Уявіть, як навколо вашого тіла з'являється золотий шар захисної енергії Всесвіту та вашого роду. Нехай цей захист, ця благісна енергія служить благом для вас та найвищим захистом для вас. Нехай ця практика допоможе вам з'єднатися з вашою істинною силою та розкривати мудрість вашого енергетичного захисту для всіх благ і згідно з усіма законами Всесвіту та карми. Подякуйте собі за практику, подякуйте наставникам за благословіння, подякуйте своєму роду за те, що він захищає вас, ваш рід завжди з вами, ваш рід завжди піклується про вас і любить вас. І кожного разу, коли ви з'єднаєтесь з благісною енергією роду, кожного разу, коли ви очищуєте свій рід, для вас розкривається благісна родова сила, та ви розкриваєте в собі дари роду. Дякую вам за практику. Бережіть себе і бажаю вам найблагіснішого захисту. З любов'ю і турботою, ваша Альона Михайлець.